На узбіччі грунтової дороги стояла шикарна іномарка з брудом, що вкривала двері та кузов. А лобове скло було наскільки забризкане, ніби на ньому танцювала дюжина баранів. Поряд із автомобілем стояли троє молодиків, яким ще не виповнилося й 20 років. Таких, як вони, зазвичай називають мажорами за їхню безтурботну поведінку, надмірну марнотратність та звичку одягатися з голочки. Вони були друзями. Микита, Вадим та Сева. Усі навчалися на одному курсі економічного факультету. Вони звикли до того, що їм дозволено все. Дорогі ресторани, нічні клуби та дискотеки до світанку змінювали один одного в калейдоскопі подій, наповнюючи їхнє життя відчуттям небувалої свободи та всемогутності. Часто ця трійця відривалася на повну, забуваючи про ранкові заняття в університеті. І сьогодні, замість того, щоб після чергової гулянки повернутися додому, мажори вирішили поїхати за місто, де за чутками намічався пікнік у одного із багатих синів місцевого фермера. Микита, Вадим та Сева таки потрапили на гулянку, але повернутися додому не вдалося. На зворотньому шляху вони пробили одразу два колеса, і їхня іномарка застигла, ніби вкопана. Хоча автомобіль належав Микиті, кожен із друзів вважав машину своєю. Побачивши пробиті колеса, власник іномарки сумно протягнув. Оце так. Без евакуатора тут не обійтися. А розповідати про це батькові чи старшому братові не хочеться. Знову лише мозок винесуть і все. Який евакуатор? У мене грошей як кіт наплакав. Може, пару сотень набереться, додав Вадим, нервово курячи. Батькові дзвонити треба. Хоча ми ж маємо бути на парах. Як я йому поясню, що застряг на узбіччі? Він і так після останньої гулянки погрожував заблокувати мою кредитку. А тепер так точно це зробить. Потрібно добиратися до міста, переодягтися і тоді вже разом із евакуатором їхати за машиною. Голосувати на дорозі нікому з хлопців ще не доводилося. І це заняття здалося їм вкрай ганебним. З іншого боку, як то кажуть, все в житті буває вперше. А значить, і мажорам іноді доводиться ставати звичайними людьми, які потрапили у неприємну ситуацію.
На жаль, рух на цьому відрізку траси був не надто жвавим, і шанс зловити попутку із кожною хвилиною зменшувався, ніби березневий сніг на сонці. Та ми тут до обіду стояти будемо, нічого не дочекаємося. Не спіши, тут же не місто, де маршрутки кожні 5 хвилин ходять. Звісно, щось буде, заперечив Микита, намагаючись зберігати оптимізм. Вадим лише знизав плечима, погоджуючись із товаришами. Від усіх трьох сильно тхнуло алкоголем, оскільки відривалися вони майже до самого світанку і тепер тільки-но наближалися до стадії протверезіння. І раптом із-за повороту показався автобус. Ось він, дивіться, їде, хлопці, їде, радісно вигукнув Микита. Друзі були готові скакати на місці від радості. За містом, без грошей та машини вони почувалися вразливими, і це відчуття подобалося їм все менше. Лише коли автобус порівнявся із голосуючими, вони побачили, що за кермом сидить жінка років 30 з хусткою на голові, яка закривала добру половину чола. Ого, тут панянка за головну. Піднімаючись на сходинку, не стримався Микита. Друзі відповіли йому дружним сміхом, чим змусили пасажирів здригнутися і невільно втиснутися в сидіння. Запах алкоголю, що випромінювався трійцею, миттєво заполонив половину салону, чим викликав занепокоєння у всіх присутніх. Хлопці плюхнулися на вільні місця, жбурнувши водію гроші за проїзд, ніби подачку жебракові. Решта не потрібна. Залиш собі на косметику, досить грубо додав Сева. По обличчю жінки водія було видно, що фраза пасажира зачепила її заживе. Але відповідати вона не стала. Лише трохи натиснула на педаль газу, зробивши це майже на рівні підсвідомості. На жаль, контролера сьогодні на маршруті не було, і водію доводилося поєднувати обидві професії. У якийсь момент галас підпитих хлопців почав діяти їй на нерви, через що вона, обернувшись на півоберта, сказала: «Хлопці, а можна вести себе трохи тихіше? Ви ж не одні в автобусі».
І фраза жінки викликала у хлопців щире здивування. Вони вже давно відвикли від того, що хтось наважувався їм перечити. Приходили в ресторан, офіціант буквально розсипався в люб'язностях. А якщо й заїжджали в магазин, то продавці й зовсім готові були носити їх на руках. Ти краще за дорогою дивись. Бач, посадили мавпу за кермо, а вона водієм себе вважає. І кому тільки таке в голову прийшло, ніби мужиків мало, не стримався Микита. Сева та Вадим тут же підтримали товариша схвальним сміхом, більше схожим на регіт шакалів. Анна, водійка, стисло стиснула кермо, але самовладання не втратила. Жарт про мавпу з гранатою вона чула вже не раз, але все одно із вуст цих юнаків він прозвучав дуже боляче та образливо. Затиснувши губи, вона подумки рахувала хвилини до кінця маршруту, щоб позбутися цих підпилих нахаб. Анна отримала цей маршрут нещодавно. До цього вона водила невеличку маршрутку вузькими вуличками міста. Самій же їй хотілося відчуття свободи, яку могла дати лише велика дорога. І вона давно мріяла пересісти на автобус, що здійснював рейси між містами. Їй подобався мирний шум двигуна, що супроводжувався шелестом шин по асфальту. І у такі моменти вона відчувала себе з автобусом єдиним цілим, особливо вранці, коли свіжий вітерець дув у вікно, пестячи прохолодою щоки водія. На перших порах, побачивши за кермом транспортного засобу жінку, пасажири відчували нервозність і то й діло з острахом поглядали на дорогу. Але потім, трохи освоївшись, заспокоювалися та навіть почували себе комфортно. Анна була за кермом з 18 років і вміла водити майже все – від мотоцикла до вантажного автомобіля. Втім, цю категорію вона відкрила так, суто із спортивного інтересу, оскільки вважала роботу на самосвалі занадто важкою для жінки. А от вакансія водія автобуса їй сподобалася із першого погляду. Подруга Зіна, звісно, крутила пальцем біля скроні, називаючи її одержимою.
Навіщо тобі це все? Ти ж жінка, ти хранителька домашнього вогнища і все таке. А ти що, ралі влаштовуєш? Ну, водиш машину і гаразд. А автобус навіщо полізла? У тебе ж синочок в перший клас іде, і мама хвора, а ти від своїх доріг і з розуму сходиш. Перестань. Ти ж знаєш, що машини мені подобаються із дитинства. Батько у мене на хлібному автомобілі працював, всьому навчив, все показав. Ну як тут не стати водієм? Так вийшло, що робота на маршруті стала для неї тією самою віддушиною, яка допомагала справитися з ударами долі. Чоловік Анни пішов через рік після народження Максимки. Складно сказати, що саме вплинуло на його вибір, але, скоріше за все, не обійшлося без третьої сторони у вигляді забезпеченої коханки із числа мисливиць за молодшими чоловіками. Хоча для багатьох Ігор не здавався ідеалом чоловіка, і чоловіка до розлучення Анна вважала його саме таким. На жаль, занадто пізно зрозуміла свою помилку. Коли виправити ситуацію було вже неможливо. З іншого боку, на згадку про невдалий шлюб у неї залишився прекрасний син, який став для неї сенсом життя. Коли Анна вперше опинилася на території автобусного парку, колеги або розчаровано хитали головами, або відверто критикували жінку водія. Ніхто не вірив у те, що вона зможе управлятися з автобусом не гірше за чоловіків. Через багато чого довелося пройти, перш ніж вона заслужила повагу в колективі. Було все. І гіркі сльози по вечорах, і розчарування, що межувало із відчаєм. Часто колеги жартували над Анною. То камінь під колесо підкладуть, через що вона не могла зрушити з місця, то ручки водійських дверей чимось липким намажуть. З чоловічої точки зору все це були безвинні жарти, але для Анни це здавалось чимось із ряду геть невихованим. По-справжньому її почали поважати, коли вона допомогла водієві, який потрапив в аварію. Постраждалим виявився чоловік приблизно її віку, який врізався в дерево через ніяковий маневр. Власник іномарки був ні при чому. Вина лежала на лихому мотоциклісті, зіткнення з яким він намагався уникнути. Зіткнення із перешкодою сильно деформувало автомобіль, через що водія затисло в салоні.
До того ж удар викликав пошкодження паливної системи, спричинивши вогонь у районі капота. Побачивши це жахливе видовище, Анна зупинила маршрутку і, діставши вогнегасник, кинулася на допомогу. Вона діяла майже на автоматі, ніби щодня брала участь у таких рятувальних операціях. На те, щоб витягти із салону безтямного чоловіка, Анні довелося витратити чимало сил. На щастя, її зусилля не були марними. Як тільки вона відтягнула його на безпечну відстань, пролунав сильний вибух, викликаний займанням паливного бака. Трохи пізніше під'їхала швидка, викликана кимось із пасажирів маршрутки. Зосереджена на боротьбі з вогнем, Анна сама не помітила, як отримала опіки рук та обличчя. Якщо зап'ястя та передпліччя згодом можна було сховати за довгими рукавами сорочки чи сукні, то з потворним шрамом на чолі все виявилося набагато складніше. Подруги радили відпустити довгу чілку, але Анна вважала за краще обходитися хусткою. Так у неї огляд залишався хорошим, і волосся не доводилося поправляти кожну хвилину. Історія про цей випадок швидко облетіла місто і на деякий час перетворила Анну в героїню. Єдиним, що трохи її засмучувало, було те, що врятований водій так і не спромігся знайти її та подякувати за своє спасіння. Не те, щоб Анна хотіла грошей, зовсім ні. Мабуть, хоробрій жінці вистачило б букета білих троянд, які вона любила без пам'яті. Та хоча що там троянди? Букет польових ромашок справив би на неї не менш враження. Квіти вона любила після автомобілів, і вони вважалися для неї ліками номер один. Часто бажаючи підняти собі настрій, вона збирала на узбіччі ґрунтової дороги букеток ромашок і залишала їх у салоні поруч із своїм місцем. У певному сенсі вона вважала це своїм оберегом та добрим знаком. От і зараз, намагаючись справитися з нападками мажорів, Анна то й діло поглядала на букетик ромашок, ніби шукаючи у них підтримки. Тим часом хлопці відчули свою безкарність і почали вести себе ще більш безцеремонно, чіпляючись не лише до жінки-водія, але й до пасажирів.
Такого Анна терпіти уже не могла. Різко зупинивши автобус, вона зірвала з голови хустку, відкривши шрам на чолі і вказавши на двері, наказала: «Вимітайтеся звідси негайно. Можете скаржитися своїм мамашам, папашам і кому там ще, мені байдуже, але вести я вас більше не буду». Микита подивився на здивованих товаришів, але сперечатися з водієм не наважився. Особливо після того, як побачив у руках Анни автомобільний вогнегасник, яким вона явно була готова скористатися за призначенням. Опинившись на узбіччі траси, хлопці приунили, а їхня булава бравада сповзла з них, залишивши в душах неприємний осад. Анна трохи помовчала і вже збиралася повернутися в салон, коли поряд з автобусом зупинилася дорога іномарка. Очі Микити загорілися від радості. «Так це ж мій брат Дімон. Братан, чуєш?» До друзів знову повернулася впевненість, викликана можливістю сісти в дорогу машину і через кілька хвилин опинитися вдома. Але коли брат Микити вийшов із автомобіля, його обличчя нагадувало вирізаний із каменю профіль давньогрецького бога. «Скільки разів я тобі казав не їздити п'яним за кермом? От робити мені більше нічого, як шукати тебе по всіх закутках», – почав Дмитро. Микита зблід. Не такої реакції він очікував від брата, який принизив його на очах товаришів. Але те, що сталося далі, зовсім шокувало його. Дмитро перевів погляд на водійку автобуса і застиг на місці. У цей момент він згадав усе. Як рік тому потрапив у автомобільну аварію і 3 місяці провів у комі. Вийшовши з лікарні, Дмитро довго відновлювався, так і не знаючи імені своєї рятівниці. Частково цьому виною були провали в пам'яті, які терзали його протягом півроку. І лише зараз, коли Дмитро остаточно прийшов до тями, він зрозумів. Жінка, що стояла перед ним, і є його рятівниця, яка ризикувала заради нього своїм життям. За очима Анни Дмитро здогадався, що вона теж його впізнала і відчувала ті ж самі емоції. Давши Микиті вагомого запотиличника, Дмитро почав вибачатися і за себе, і за молодшого брата одночасно. І це були щирі вибачення, супроводжуючи сльозами на очах.
Пасажири, що спостерігали за цією сценою, не могли стримати сліз. Це була справжня драма зі щасливим кінцем. Після сцени на трасі Микита завжди вітав Анну при зустрічі, сигналив їй та відчайдушно махав рукою. А от Дмитро знайшов набагато далі і став для Анни справжнім женихом. Іноді він жартує на цю тему, кажучи про те, що Анна сама, того не знаючи, врятувала свого майбутнього чоловіка, практично подарувавши йому друге життя. Але це уже зовсім інша історія. Якщо вам сподобалася ця історія, буду вдячна за вашу підтримку.